Всім привіт! І ось наступила весна, і як тут не замовиш якісь нові рослинки. От я також не втрималась, замовила собі лохину. Ось такі гарні великі кущі лохини. Якщо я не помиляюсь, це двохрічна. Взяла лохину Патріот. Дві штучки взяла. Хочу посадити, давно хотіла мати її в своєму саду. От і вирішила нарешті купити. Така вона вже з брунічками гарненькими. Замовила я її раніше, тому розпаковку не показала вам. Так як були трошки приморозки, вирішила почекати. Сьогодні вже гарна погода, 23 сьогодні березня, і буду сьогодні і садити. Так, ще замовила піон деревовидний, білий. У мене є малиновий в саду, який я виростила із насінини сама. А от білого в мене не було. От вирішила також собі придбати. І замовила я яблуню, таку червонолисну, от вона. Ось тут також видно брунічки є, вже в неї гарненькі. От, і ось тут, це ще мені в подарунок прийшла малина, малинове дерево. Ось також дуже гарне, з гарними брунічками. У мене також є вже малинові дерева, ну буде ще одне, звичайно ж. Бруньки гарні, не знаю, який сорт, тому що не написали. Так, ну, також кудись посадимо. Зараз ще глянемо, яка коренева система у цих лохин. Тут, до речі, скотчем наклеєно. Так, ось які корні. Видно, повністю зайняли корені земляну цю грудку всю. Можете бачити, ось такі гарні корінці. Тут цієї лохинки. Ось такі гарні корінчики. Глянемо, які ще тут корінці в нас.
Так. Тут корінчики замотані у вологу тирсу. От, можете бачити. Також от корені. Ось тут такі гарні корінчики є молоденькі. І у малинового дерева такий корінь з дрібними корінчиками повітряними. Зараз буду сьогодні все садити, звичайно ж. Я себе стримую на думці, що більше купляти нічого не буду, тому що ділянка мала і немає, звичайно, куди вже все садити, а дуже хочеться. Але от, кажу, не втрималася і знову ж купила. Буду сьогодні все висаджувати. Ось таке у мене розпаковочка. Всім дякую за увагу і зустрінемося в наступних відео.